Мої вітання всім, хто знаходиться на STEM хвилі. Серед вас, мабуть, є багато тих, які полюбляють різні розваги, чи не так? А чи можна поєднати розваги із науковим пізнанням та цікавим навчанням? Моя відповідь – це безперечно. Саме подібними справами ми будемо займатися з вами під час вивчення предмету STEM. Сьогодні ми з вами поговоримо за тему, що ж таке STEM освіта, які бувають професії, STEM професії, STEM галузі. І відразу напрошується питання, а що ж таке STEM? STEM – це акронім, який утворений від слів природничих наук. Science означає наука, Technology – технологія, інженерія – engineering, Math – математика. STEM освіта зосереджується передусім саме на цих дисциплінах, але пропонує вивчати їх не окремо одну від одної, а інтегровано, а отже максимально практично. Наприклад, збираючи робота чи розумну теплицю, вам безперечно допоможуть знання з фізики або біології, ви будете проводити математичні розрахунки, отримувати навички з проєктування, програмування та автоматизації, які зможуть застосовувати в реальному житті. Передбачається, що STEM освіта допомагає опановувати навички двадцять першого століття та створює фундамент для професій майбутнього. А які професії сучасні ви знаєте? А чим займаються люди цих професій? Підхід STEM активно розвивався саме у Сполучених Штатах Америки. Звідси він швидко поширився на всі країни Європи, Південно-Східної Азії, Африки та інші регіони. І це не дивно, адже за відомими прогнозами стрімка еволюція технологій призведе до того, що найбільш перспективними фахівцями в майбутньому будуть програмісти, ай ті-спеціалісти, інженери та фахівці в галузі високих технологій. В Україні наразі відчутний суттєвий брак фахівців з комп'ютерних технологій, природничих та інженерних спеціальностей. Згідно з атласом нових професій, у майбутньому люди будуть їздити на електрокарах, розумними дорогами, відпочивати у віртуальних світах і жити в розумних будинках, на дахах яких будуть рости овочі і фрукти. Медики зможуть змінювати геном людини і підбирати молекулярну дієту. Зараз ми з вами зробимо короткий екскурс до професій майбутнього. І хто зна, можливо, хтось із вас і вибере вже для себе якусь професію майбутнього. Для цього у вас є час, і ви можете приложити максимум своїх зусиль для опанування тієї жаданої для вас професії.
Серед таких професій актуальними у майбутньому будуть інженер-композитник. Він підбирає композитні матеріали для виробництва, у тому числі з використанням три де-друку, робототехнічних пристроїв із заданими характеристиками. ай ті-генетик програмує геном лікування спадкових захворювань та генетичних проблем у дітей. Урбаніст-еколог. Він проєктує нові екологічно чисті міста. Будівельник розумних доріг. Вибирає та встановлює розумне дорожнє покриття з датчиками, контролю стану дороги, а також розумні знаки, розмітку і системи відеоспостереження. Оцінювач інтелектуальної власності. Визначає вартість нематеріальних активів, ідеї, винаходи, бізнес-моделі. Менеджер космотуризму. Буде розробляти туристичні програми в навколосвітній простір, а пізніше на місячні бази та інші космічні споруди. Молекулярний дієтолог – це дієтолог, який розробляє індивідуальну схему живлення, виходячи із молекулярного складу їжі і результатів генетичного аналізу людини. Генетичний консультант – фахівець генетичного аналізу, аналізує дані, отримані з діагностичних пристроїв, де висновок і рекомендації щодо, щодо подальшої схеми лікування. Сіті-фермер вирощує овочі і фрукти на дахах і стінах хмарочосів. Дизайнер віртуальних світів створює віртуальні світи зі своєю природою, архітектурою і своїми законами. Консультант зі здорової старості розробляє оптимальні фізичні навантаження, спосіб життя і системи харчування для літніх людей. ай ті-медик – це фахівець із знання ай ті, який створює і керує базами фізіологічних даних пацієнтів, а також розробляє програмне забезпечення для лікувального та діагностичного обладнання. І так, ми з вами сьогодні розглянули всі ідеї STEM та професії майбутнього. Ваше завдання – створити портрет STEM-фахівця. Я дякую всім за перегляд відео та чекаю вас на наступному уроці.